Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо алею з квітучими деревами.
В нашому місті є така алея, дуже красива, яскрава.
Почнемо з того, що промальовуємо лінію горизонту. Я вже намалювала приблизно, як це буде розташовано. Нижче середини аркуша, трохи нижче. Далі робимо аркуш навпіл і оцей відрізок ще навпіл. І з цього місця, де в нас буду, будуть з'єднатися лінії перспективні, ми промальовуємо одна лінія, тобто це в нас буде дорога. Ось це, ось ці лінії, це дорога, ґрунтова або тротуар. Далі ось це місце буде трава, рости газон, газон невеликий. Далі кущі, з цієї ж відмітки ведемо лінії. Це будуть якісь кущики. Сюди також відкладаємо лінію, також будуть кущики. Промалюємо потім верхівку їх. Цієї лінії горизонту видно не буде. Тут дерева будуть, і верхівки дерев ми промальовуємо, до якої висоти вони ростуть. З цієї ж відмітки ведемо не в кут, а біля кута. Ось так приблизно. І в нас будуть дерева, ну, наприклад, буде дерево. Ось так буде рости дерево, і його крона буде до цієї відмітки. Наступне дерево трохи нижче, і ось воно. А тут ми уявляємо, що ми стоїмо біля цієї частини дороги і бачимо саме ось так дерева, тому лінія верхівок під іншим кутом. Ось дерево буде, і ми будемо бачити не верхівки, а бокові частини дерев. Верхівку ми майже не бачимо дерево за деревом, ось так. В процесі малювання все буде зрозуміло. Прибираємо лінії, як завжди. Лінія горизонту нам вже не треба. Її взагалі не будемо бачити. Добре витираємо. Верхні лінії також витираємо так, щоб ви тільки бачили ці лінії. Зволожуємо аркуш.
І одразу малюємо небо блакитне, не доходячи до ось цих ліній, трохи не доходячи і розмиваючи до лінії горизонту. Біля лінії горизонту найсвітліша частина неба, а зверху більш насичена. Можна зробити одразу хмаринки. Відбитки робимо серветкою. Рожева частина в нас будуть дерева. Рожева. Зараз змішаю кольори. І поки покриваємо одним шаром. Якщо папір підсох, додаємо води. До кущів, до лінії кущів малюємо рожевим. Далі травичка буде у нас світло-зелена біля дороги, частина біля дороги. Одразу зробимо кольори, які нам потрібні будуть. Так, кущі більш темно-зелені, можна до цього зеленого додати синього. Якщо будуть перетікати фарба колір в колір, нічого страшного, це природне явище. Так, і дорога. Нам треба буде її ще раз змочити водою. Дорогу я зроблю ґрунтову, не буду робити асфальт. Ґрунтова дорога у нас буде біля горизонту більш вохри. І ближче до нас додаємо більше коричневого. І можна зробити ще ось такі смужки, показати нерівності цієї дороги. І біля місця, де росте трава, починає також. Тут нам не треба коричневий колір. Прибираємо сухим пензлем.
Більш зеленого додамо. Основний тон ми зробили. Тепер можна додати кольору до кущів. Зробимо об'єм, покажемо. Так, зелений, темний зелений. Ті е, кущі, що ближче до нас, вони яскравіші будуть. Ті, які далі, ті не такі яскраві. Так, кущі, нерівності кущів робимо. Так, де-не-де. Плямки по, ни-, по нижній частині. Під кущами завжди темно. Якщо вони ростуть дуже близько один до одного, то під кущами завжди тінь. Чим далі від нас, тим світліше буде. Водички додаємо, і оці місця більш світлим. Ближче до нас, більше насиченим під кущами. І десь ось так. Трава так само. Більш світла. Далі від нас сухим пензлем промакую. Тут більш насичене. Малюємо свіжу зелень, таку рання. Середня весна. Квітень. Недарма цей місяць назветься квітень. Все квітне. Тепер нам треба почекати, коли висохне рожевий колір, і ми зробимо стовбури дерев спочатку, потім будемо промальовувати крони. Так, стовбури дерев промалюємо коричневий з синім, змішуємо більше коричневого і промальовуємо стовбур не дуже товстий. І одразу гілочки самим кінчиком пензля. Далі відступаємо ще стовбур, ще тонкіший. Десь ще там гілочки між квітучими.
Кольору не додаємо. Навпаки, більше води. Ті дерева, які далі промальовуєте, ну, ці ще не ведемо, більш яскраві зробимо. По законах повітряної перспективи, чим далі від нас об'єкти, тим вони не такі чіткі і яскраві. Тому папір вбере цю фарбу. Далі можна гілки, мабуть, і не промальовувати. Ці дерева більш яскраві зроблю, які ближче до нас. Ну, і ще тут дерево не будемо бачити, але бачимо його гілки. І тут одне дерево біля нас, майже поруч, воно ще товстіше, ніж ці. Ми стоїмо майже біля цього дерева, уявляємо собі. Більше гілочок бачимо цього дерева. Наступне дерево, воно далі, нижче. Також можна промалювати стовбури кущів. Ми з вами вже малювали ось такі пучечки. Промальовуємо. Кущі ростуть не так, як дерева, а від одного місця росте декілька стовбурів, не дуже товстих. Далі буде ще менше бачити, більш прозорі. І можна намалювати ще нерівності по краю дороги. Промили пензлик і сухим пензлем трошки прибрали. Вже закінчимо з кущами. Нам треба нижню частину ще трохи темнішою зробити між стовбурами цих кущів. Тут вже більше фарби. Ось так нерівно промальовуємо. Промалюємо одразу заокруглі форми, але такими нерівностями.
Тут не дуже яскраве повинно бути, тому сухим пензлем зайву фарбу прибираю. Між стовбурами кущів трохи додаємо темного кольору і далі на верхівки. Прикриємо стовбури дерев листям кущів. Там, де травичка, також додаємо трошки якихось таких крапочок. І переходимо на дерева. Головне, щоб у нас висохли стовбури. Так, для дерев нам треба цей рожевий колір трохи темніше зробити. У нас світлий є. Тепер робимо більш насичений рожевий, бусковий. Змішуємо, робимо. Якщо у вас бусковий дуже яскравий, додайте червоного трошки. Нам треба буде ось так промальовуємо, щоб вони розпливалися. Кучері малюємо і прибираємо тут. Нам світліше треба, більш насиченого. Водою розмиваємо, чіткі контури нам понизу не треба. Та й взагалі чіткі контури не дуже нам потрібні. Трохи зробимо вище. І з лівого боку також прикриємо самі гілки. Біля стовбурів можна темніше зробити. Зайве прибираємо, додаємо води, розмиємо трохи. Тепер ще можна зробити світло-світло-коричневий і зробимо з вами ще стовбури дерев, які знаходяться ось там на задньому плані. Десь в нас там ще дерева. В цьому рожевому тумані такий рожевий сад. Сакура квітне. Ми намалювали квітучу квітневу алею. До побачення!